Отже, декілька слів про схожість Гетьманщини з сьогоднішньою Україною. Ну, перший момент це те, що козаки раніше за те, що вони воювали, брали участь в воєнних походах, отримували землю. Якщо пригадуєте, у дві тисячі чотирнадцятому році уряд на законодавчому рівні затвердив, що всім учасникам АТО давали оці славнозвісні два гектари землі. От це вже така перша паралель. А друга – це козаки, вони не платили податків. І, ну, звісно, зараз вже трошки інший час, але сьогодні держава воїнам так само, скажімо так, робить всі умови, щоб вони, ну, десь в яких, в якихось там моментах платили менше, ніж інші, ніж цивільні, так? Там, наприклад, менше за комуналку платиш, безкоштовний проїзд у громадському транспорті, там безкоштовне лікування, безкоштовне навчання, тобто оці такі моменти. А далі це <clears throat> створення ще в чотирнадцятому році В Ц А, тобто військово-цивільні адміністрації, де головним була вже не цивільна людина, а був головний військовий. Тобто тоді ще це в Луганській, в Донецькій областях були створені В Ц А. Після дві тисячі двадцять другого такі В Ц А вже в більшості областей були створені, де командував саме військовий. Це те саме, по суті, те, що було за Гетьманщини, коли були полкові сотенні містечка, де головною людиною був, да, там, полковник чи сотник. Тобто головним був козак, військовий. От. Ну і четвертий момент, який теж одразу згадується, це коли на Майдані, на першому, на другому, дві тисячі четвертому, дві тисячі чотирнадцятому були на Майданах сотні, поділ на сотні. Там по номерах люди розрізняли ці сотні. В дві тисячі чотирнадцятому точно там були ці сотні, і вони мали кожна сотня свій номер. Це знов-таки відсилка до Гетьманщини, де були полкові сотенні містечка, тобто люди розбивалися на сотні. І сотня – це було як окремий такий підрозділ, окреме відділення. От, тому, о, можливо, ще якісь є моменти, які підтверджують, що Гетьманщина, ну, по суті, вона продовжується в сьогоднішній сучасній Україні, тільки, ну, от, трошки відозмінена. Але, по суті, якісь речі навіть через чотириста років вони не змінилися.